Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої малята. Я вам пропоную зі мною виконати фізкультуру. Тож приготувалися. Покрокували. Один за одним крокуємо. Всією сім'єю. Пам'ятаємо за спинку. Навшпиньках. Тримаємо ручки на поясі, спинку рівненько. Дивимось прямо. Обов'язково чергуємо з ходьбою. На п'яточках. Спинки рівненькі, ручки теж тримаємо, нагадуємо діткам своїм. На п'яточках. Кроком руш. І приставний крок. Пам'ятаєте? Ніжку одну, потім іншу приставляємо до неї. Одну, потім іншу приставляємо. Ось так. І чергування з бігом. Нагадуємо діткам, що потрібно дихати тільки носиком, коли бігаєте. І не більше, ніж двадцять-тридцять секунд. В повільному темпі. Виконали одну частину. Далі на загальнорозвивальні вправи з цеглинками. Ми сьогодні з вами виконували руханку з цеглинками, тож продовжуємо, будемо виконувати вправу на фізичній культурі. Перша вправа. Ніжки ставимо на ширині плечей, будемо піднімати вгору ручки та стукати цеглинку об цеглинку та опускати. Вправо починаємо, вгору, вниз, ще, вниз, вгору. Кожну вправу повторюємо три-чотири рази. Закінчили цю вправу. Наступна вправа, ми будемо ніжки ставимо рівненько, будемо присідати, залишати наші цеглинки на підлозі і підніматися. І, і знову їх забирати. Вправо починаємо, присідаємо, випрямились.
Ще показали цеглинки. Присідаємо, залишаємо їх, випрямились. Показали цеглинки. І ще випрямились. І показали. Наступна вправа у нас буде сидячи на килимку. Ми будемо дотягуватись до правої пальців ніг та до лівої. Та стукати цеглинку в цеглинку. Вихідне положення. Сидимо рівненько, ручки на, на ніжки і вправо починаємо. До правих пальчиків ноги випрямили спинку, до лівої пальчики ноги випрямили ще. І в кожну сторону теж по три-чотири рази. Діткам звертаємо увагу, щоб тримали колінка рівненько, не піднімали ось так, а намагалися їх тримати вже рівненько. Виконали. І обов'язково стрибки виконуємо. Можна діткам навколо себе, щоб вони стукали цеглинка об цеглинку. І вправи на дихання. Носик вдихають, ротик видихають. Закінчили вправи. В основних рухах ми сьогодні будемо закріплювати ходьбу по гімнастичній лаві, спокійно сходити з неї та перестрибувати через місточок. Приготувалися? Пам'ятаємо, да? Що потрібно діткам нагадувати ручки рівненько, щоб один одного не штовхали дітки, коли ходять по гімнастичній лаві. Та потрібно за потреби обов'язково допомагати дитині зійти з неї. Зійшли, і нам потрібно перестрибати місточок. Приготувалися і потрібно далеко-далеко намагатися перестрибувати. Ще. Координацію рухів ми в цій вправі виховуємо. І перестрибуємо. Місточок можна перестрибувати як в одну сторону, так і в іншу. Ось так. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру козлику. Зараз я вам пропоную пограти в гру козлику. Правила гри такі: під, під слова віршика. Козлик ходить, грається, Гуляє, а коли козлику буде казати, зараз ми будемо наздоганяти дітей, дітки врозтіч всі розбігаються, а козлик буде намагатися піймати дитину. Мета цієї гри в тому, що орієнтування у просторі, щоб дитина орієнтувалася, як де бігати, не штовхати один одного та намагатися, звісно, щоб коза його не спіймала. Приготувалися?
Козлику біленький, козлику сіренький, тебе ми напували, тебе ми годували. З нами, козлику, пограй і скоріше доганяй.
І в цю мить козлику всіх наздоганяє діточок, а їхня задача дітей розбігтися, і щоб козлик їх не піймав. Дякую, батьки, за увагу і малята. Чекаю до нових зустрічей.